Ну, всі знають, що в МТЗ проблема задня навіска. Вона ж не старе, не зношена, не старе. Це МТЗ навіска. Безумовно, слабо піднімає, лопає центральний вал. Біда. Оцей центральний вал в МТЗ — це біда. Далі, оці планки розбиваються, болтаються до такої, в мене їх там пачки вон висять, розбиваються. Переробили ми, значить, навісне. Це виходить з 12-21 планки, вал на 40, 42 чи 45 вал поставлений. Тут прийшлося обрізати, точити втулки спеціально. Зараз я можу вільно піднімати вес великий. І я не бояться, воно не болтається. Дивіться, от зараз воно стоїть, бачите, воно жорстко. Капиця зроблена отаким чином. Чому? Коли піднімаєте примерно ви чи культиватора, чи прицепа, в МТЗ, виходить, капиця задирається і вона от ломає, отак, і злом іде. В даній конструкції, виходить, і коли я піднімаю, воно весь час капицю повертає під уклон. Воно вже тут не розбиває і там не рве. Бо то весь час ломає. То це конструктивно так зроблено. Далі дороблюватися будуть сюди циліндри, отак, вони, я ще не встиг їх зробити, вони вже проточені, все, зроблені отакі два циліндри. Значить, штоки я роблю. Це будуть отакі ставити циліндри від ЖРБ жатки. Значить, що тут мінятися буде? Оце вухо буде мінятися, штоки, це я вже замовив, штоки будуть потужні штоки, бо там йдуть трубчасті, і верхнє вухо приварюватись. І ці циліндри будуть ставитися ось сюди. Тут є спеціальний отвір. От є отвір збоку. І оці штуки перероблятися будуть. Ну, тако збоку можете засняти, там є отвір, він розміром 30 має. Там буде робитися флянець і буде стояти два циліндри. Но будуть циліндри стояти потужні, тому що продаються, дана конструкція продається, якщо не помиляюсь, десь в районі 16 тисяч гривень. Но воно настільки хиленьке. Тут вони приварили пальчика тако збоку, понімаєте, ну хиленьке. Тут буде робитися зовсім по-іншому. Тут буде сюди давити кріпеж, циліндр буде стояти потужний, потужний. Тобто, і вже на навіску можна буде вільно брати десь, ну, 1,5-2 тони, вільно. Чому? Тому що там вал крепкий. Заводський вал, я вам, якщо не помиляюся, десь в мене тут є, якщо я не викинув. Ось заводський вал. Оце такий тоненький заводський вал. Проблема. Або тут відірвало, або тут.
А ну порівняйте його.
Ну, ось. Ну як ви порівняєте? Ну, у мене новенькі вони є. Ну, наскільки він тоненький, той на 40, 42 чи 45, виходить, вал. Наскільки він.
Ну, це рідній вал такий йде. Чого вони так зробили, я не знаю. У мене на сезон, коли я з плугом оборотним горав, 3-4 вали цих міняєш. Оці от тут. Чик.
Ну, ви вже в курсі, ви вже запасаєтесь ними.
Да. Да. То в мене лежать нові, а це я переробив, це настільки надійно. Далі по цих планках проблема. Це ось рідня навіска з МТЗ. Отак я її варив, латав, її розбиває, розтовкує, хоч підлатував. Це її гне, дивіться, що з нею робить. Ну хіба це навіска? Це не навіска. Взяв я, купив новеньку навіску з ЮМЗ. Казали, що юмезовська новенька буде ходити, крепка навіска. Ще бетлик є, бачите, ось дивіться, не обірваний. Перший день виїхав орати, дивіться, що зробило з нових планок. Їх зігнуло тупо.
Так.
Це нові планки ЮМЗ. Казали, що вони дуже крепкі. В плугові їх зігнуло. Це МТЗ планки. Отак розриває вуха, вибиває, все болтається. Ну, все тарабанить. І ці пальці лопають постійно оцього. Вариш їх, бо купувати в мене пачками лежать їх. Ось я зробив і забувся. І вартувало, щоб багато вартувало. Два вінти купив. Два вінти. Вмісто тих розтяжок, де вони? Десь там висять розтяжки. Тут йдуть заводські такі з барашкою крут. Два вінти жорстко зажимаються. Любу висоту я виставив, яку мені треба. Далі. Беушний я купив 10-25, 12-21. Беушні планки купив. Зробив ось цю капицю. І центрального вінта теж купив. Кажи, 600 гривень чи що, МТЗ написано. Китайський.
Угу.
Все. А сюди в мене вінти вже пороблені, якщо під плуг, то хороші вінти.
То який загальний бюджет?
Тут,
Щоб отак от зробити.
я точно не пам'ятаю. 600 гривень знаю точно. Вінти я купував, 3 штуки по 600 гривень. Ой, не пам'ятаю, скільки планка, не буду обманювати, скільки планка. От не пам'ятаю я. Токар виточив втулки, обрізав ті заводські, вала там мені токар виточив, гайки підібрав, одна зіла, друга, не пам'ятаю, <laughs> що підібрав гайки, все по різьбі, втулки, токар виточив, ну там гривень 200, чи скільки він взяв я за токарні роботи. І вийшло вона тепер чітко, дивіться, як все хорошо. Ну це воно зараз не затягнуте, зараз візьму затягнути, воно не болтається. Понімаєте? Любе, що б я не чіпив, воно не болтається. Я вільно йду.
Відповідно, не розбивав.
Я можу трактора підняти, опустити, все вільно йде. І нічого не розбиває. Нема люфтів, нема вибивання.
Ну, я не знаю, скільки, я не скажу, я вже не пам'ятаю точно скільки. Ну, беушні планки. Одна вийшла така, друга з диркою, ось, бачите, як беушні купував, не нові.
Ну тут питання, мабуть, що не стільки в бюджеті, як в тому, щоб можна було працювати і не міняти його постійно.
Да. Ну, це два сезони, ще нічого не розбито. Ну, правда, да.
А це вже два сезони.
Ну, правда, сюди треба завтулювати втулочку, тому що тут під діаметр не підходить. Ну, звідси ось видно, там втулка спеціально запресовується.
Ага.
Бо там шарик іде більший. Токар виточив втулочку, запресували і все. Тут, виходить, жорстко все, не болтається нічого. Це Т-150, капиться Т-150. Тут виточили ось пальчика спеціально під нього, то не болтається, щоб все було удобно. МТЗ, де рідня МТЗовська, хотів показати. Там поки ти вставиш два пальці збоку, обов'язково пальця прищемиш. <laughs> Це 100%, тому що сам не можеш попасти. <laughs> Обов'язково пальця прищемиш. Оце ось ця система, я вам покажу зараз, де воно вцепляється. Дивіться. Оце сюди ось вцепляється планка. І один попав, а другий не попадає. Обов'язково пальцем хочеш поправити і прищемиш оцього пальця. Бачите, дивіться, ножниці. Обов'язково. Хлопці дуже багато жаліються. Проблема є, рідні йдуть на догрузці, навіска. Получається, що якщо цепляєш БДТ, піднімає навіску, задирає, не можна прижатися донизу. Я цю проблему вирішив за счет цих вінтів. Я штопору циліндра, тобто піднімаю, запускаю, підняв його до упора, а самими гвинтами я виставляю ту висоту, яку мені треба. Я виставив стандартну висоту і все, я працюю. Чи з лущильником, чи з культиватором у мене стандартна висота. Треба мені підмілити, я взяв чик-чик-чик. Ну вони перероблені, це не заводські.
Угу.
Тут воно вже перероблено, тут довгі, бо заводські тут короткі, а тут вже довгі стоять всередині. Тобто, щоб я міг до самої землі, і в мене, виходить, воно працює як жорстко. Треба мені плуга вчепити, я підцеплю плуга, ці гвинти знімаю, ставлю, в мене лежать запасні. Поставив два штуки, все, тоді догрузка працює. А так в основному сівалку тягати, культиватор тягати, його не треба взагалі тої догрузки. Ну, взагалі вона не потрібна. Нам треба жорстка, щоб усе було. Ось у вас є жорстка. Ні циліндра не рве, нічого не рве.
Супер.